Мирного часу доби! Вас вітає канал Світ очима Таро, що чекає дів в травні місяці. І так, діви. Прорив. Будьте енергійні, будьте більш комунікабельні, ставте перед собою реальні цілі. Ви людина сильна, мудра, отзивчива, дипломатична, вас дуже цінують за це. Фортуна зараз на вашому боці. Якщо тут є, дивляться люди сильні, то у вас зараз буде трансформація. Така, знаєте, жорстка, але на вашу користь. Старайтеся, будьте уважними, адже в вашому оточенні є люди, які хочуть вам підставити палки в колеса, хочуть підставити по повній програмі. Но, чесно кажучи, особо в них нічого не вийде, адже ви хитрі, ви їх перехитрите, і це дуже добре. Справи ваші будуть просуватися повільно, але стабільно. Ви будете йти до своєї мети. Будьте дисципліновані, будьте рішучі, ще раз повторюю, і ви подолаєте всі свої пороги, прегради і якісь непорозуміння, перешкоди. Будьте обережні і обачні з грошима, адже можна вийти десь погуляти <laughs> з фінансами, вернутися без них. Старайтеся не тратити багато, тому що ви можете себе загнати в такий стан, коли у вас дійсно буде мало грошей. Так, це по 10 число. З 10 по 20 число. У вас повертається фортуна дійсно на вашу сторону, і у вас вже є прибуток, родинне тепло, родинна радість, достаток, комфорт. Багато кому програється вагітність. Пам'ятаємо, що це спільний прогноз, але хто мріє про діток, я вам їх щиро бажаю. Також шлюб. Хто хоче виходити заміж, одружуватися, ваше життя подружнє буде дійсно дуже щасливе. У вас буде 4 міцних стіни, 4 міцних опори, які будуть тримати ваші стосунки, ваше майбутнє, і все буде дійсно у вас добре. Багато хто з людей, які мене зараз слухають, будете відомі у вашому оточенні. До ваших результатів будуть прагнути, будуть навіть заздрити вам, адже ви людина, дійсно тут люди сили мене слухають, адже ви людина, в якої дуже гарно розвинута інтуїція, прислухайтеся до неї, вона вас буде вести. Будьте хитріші, справи ваші підуть по наростаючій, фінансова стабільність у вас вже буде, ще раз повторююсь, ви виходите з якоїсь кризи, і це дуже добре. Так, з 20 по 30 число, що нас чекає?
Да, завершення етапу, завершення ваших переживань і ваших негараздів. Попереду йде повний розцвіт. Це стосується абсолютно любої сфери вашого життя, будь то кохання, будь то робота, будь то взагалі плани ваші навіть. Будьте уважні, будьте спостережливі, не дайте нікому загнати себе в куток. Бо оця людина, яку я вам казала, що хоче підставити вам палки в колеса, в неї не вийде. Але вона буде старатися і надалі. Тобто раз не вийшло, другий раз не вийшло, але людина вперта. Старайтеся помічати знаки долі, старайтеся помічати нові можливості і не упускати їх. Бо тут така, знаєте, у вас як горки йдуть, то піднесення, то взліт, то падіння. І от під час падіння, під час якихось маленьких негараздів ви можете впасти в апатію і опустити руки, перестати помічати нові можливості. Цього вам вкрай робити не можна. Тобто вас можуть загнати в стан зупинки ваших справ, але це не повна зупинка. Ви як в клітці сидите, але в тій клітці двері відкриті. А ви сидите і думаєте, все, все, все пропало, вже все, двері повністю закриті. Ні-ні-ні, у вас вихід є, тільки вам треба бути більш, ще раз говорю, комунікабельною, рішучою людиною і ні в якому разі не здаватися. Пам'ятайте, відстоюйте себе, ви зараз стоїте в дуже вигідному положенні. Підіть трошечки в стан відлюдника, обдумайте, продумайте ваші шляхи, продумайте ваші помилки, де ви що не так зробили. І по правосуддю все буде. Бумеранг ніхто не відміняв. Люди, які вам хотіли пакосити, вони його отримають, а ви отримуєте в роботі визнання, ви дуже гарно трудитеся, гарно працюєте, вас помічають. Якщо ви будете здавати екзамени, права, сесії і так далі, пам'ятайте, у вас все вийде, ви здасте на відмінно, блискуче, блискуче. Це теж добре. Так, чим закінчується місяць? Місяць закінчується фінансовою стабільністю, повними коморами радості і достатку, наповненням в коханні. Так само, хто одинокий, можете зустріти своє кохання, свою половинку. Хто вже в парі, ваші відносини виходять на новий рівень взагалі. Дійсно, у вас називається повна чаша. Оце дуже добре, і фінансовий стан теж у вас буде дуже добрий. Ну, закінчення місяця дійсно цікаве, і місяць у вас взагалі цікавий. Горки є, але вони не дуже страшні, я вам скажу. І місяць закінчується в родинному колі з підтримкою, з достатком, з добробутом, чого я вам і бажаю. Підписуйтесь на мій канал, кому потрібні особисті розклади, звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь. Також я займаюся ще виливкою воску. Звертайтеся. Гарного, мирного дня!